Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Так, зараз реквізит, реквізит. Це нам буде потрібно. Так, і сьогодні кажемо: бувай, бувай вересню, привіт жовтню. Один з 9 навчальних місяців шх, і пролетів. Я важко вливалася у вересень, мені якось дуже важко далося цього року влитися, і початок року для мене був важким навчального. Але зараз ситуація покращилася, зараз розповім чому. І одинадцятикласники у мене зараз у шоці, вони як почули, що вже немає одного місяця підготовки до НМТ, то вони теж: а, як, як? Так все швидко промайнуло. І для мене, от, справді, вересень видався важким, якось початок вересня. Але зараз я озираюся і навіть не пам'ятаю, мені здається, вчора було 1 вересня, а вже жовтень. Середа в нас сьогодні, 1 жовтня, 209 серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні говоримо про промінчики добра. Промінчики добра – це те, що тримає мене, так би мовити, на плаву. Зараз через те, що дуже часто, коли приходить осінь, сонячний день, а я залежу від сонця, я сонцепоклонниця, стає коротшим. До того ж, минулого тижня різко похолоднішало, і так якось було мрячно, накрапав дощик і похмуро, і сьогодні похмуро. Якщо ви бачите світло, що ллється з вікна, то це вам здається, це насправді я увімкнула все можливе освітлення для того, щоб мене було добре видно. А так досить погано видно, тому що сіро, холодно, і ще й неспокійно максимально, самі розумієте, про що я, і новини не дуже втішні. Через те, от якраз би мені і впасти в депресію, але моя робота мене тримає, за що я дуже їй вдячна. І якраз ось цього п'ятого навчального тижня багато промінчиків добра до мене якось дотикнулися, доторкнулися, і я зараз ними поділюся і розповім, що мене тримає на плаву зараз у такі от неприємні для мене часи. Отже, якось так сталося, що дібралося, дібралося, дібралося багато малесеньких таких приємних моментів. І я з вами поділюся цими моментами. Перший момент. Був і є в мене учень, з яким ми довго тупцяли на місці на одному, і у нас було 7. 7, 7, 7, 7.
І от ми на цьому місці тупцялися, у нас 7 і 7, ми і так, і так, у нас і там, наприклад, 8, потім 6, потім знову 7. І ми оце отак танцювали, танцювали, 8, 6, 7, 7, 6, 6, 8, 8, 7, 7, 8. І ніяк не могли підвищити рівень навчальних досягнень. З мамою вирішили навчатися влітку для того, щоб, як би мовити, підсилити все це. І спершу дитина, як вийшла, погано написала чекап, а потім почала виструнчуватися і отримувати кращі оцінки, вищі за 7 нарешті. І потім ось в понеділок написала самостійну роботу на 11 балів. І це надзвичайно приємно, коли от ми працювали, і якраз це була тема, з якою ми працювали, точніше теми, з якими ми працювали влітку, і за них отримали результат. Із 7 до 11 це досить великий результат. Я розумію, що ми його не втримаємо, ми десь відкотимося, але все одно видно, що є прогрес і що є можливість досягти оцього високого омріяного рівня, і що постійне навчання все-таки дає результат. У різних ситуаціях, але дає все одно. Просто інколи треба більше зусиль, наприклад, навчання влітку. І це надихає, коли бачиш результати своєї роботи, особливо коли випадок був важким, коли ми намагалися, намагалися, змінювали підходи, змінювали методики, і врешті нам допомогло просто збільшення кількості уроків, але все одно, от, коли бачиш свій результат, це чудово. Це перший момент, який змусив мене посміхнутися і доторкнувся до мене добром. Другий момент, коли мама однієї дитини попросила в мене адресу нової пошти. І я розумію, що до мене прямує якийсь невеличкий сувенірчик, можливо, це листівочка, можливо, це малюнок. Ну, я думаю, що ні, тому що дитина вже, мабуть, не у віці малюнків, але це можуть бути і іграшки, і поробки. Інколи до мене надходять, і для мене це надзвичайно зворушливі речі. І от у мене зберігаються різноманітні дитячі якісь речі, зокрема, ось бачите, і орігамі, яке ми робили, я не пам'ятаю, чи минулого, чи навіть позаминулого, здається, позаминулого року з дитиною на уроці з розвитку мовлення. І якраз, як бачите, я зберігаю оці от всі невеличкі сюрпризики, і вони для мене є надзвичайно зворушливими. Також Що іще з добра? З добра, з добра. А, воно от щойно мама дитини надіслала мені листа і, <laughs> знаючи мене, <laughs> добре сказала, що їм не треба перевіряти. Це просто вона поділилася тим, що дитина написала, творча робота, ну, як за моїм фахом оцінювати, а якщо не за фахом, то лист військовому на підтримку військових, на висловлення вдячності військовим, який потім полетить на фронт. І це надзвичайно такий зворушливий лист, дитина пише, і там настільки, ви знаєте, дитячі, а водночас і дорослі думки, що навіть я б цей лист зберегла для того, щоб потім його, можливо, передивитися, коли вже виростеш. Надзвичайно така от теж частиночка доброго дитячого світу, яка теж надихає. І також, що іще з добра хочу зауважити, щось іще ж було гарного. А, до мене звертаються у вересні, як я таке могла забути, то до мене звертаються у вересні зараз дітки, які прийшли за рекомендаціями і записуються на червень у лист очікування. І чую опосередковано чую від моїх колишніх учнів або від їхніх батьків те, чим я допомогла, чим я стала у пригоді, що я змогла зробити. Десь дитина вступила в омріяний виш і тепер радить мене через те, що змогла вступити і отримала ті бали, які потрібні, саме для того вишу, куди хотілося, пройшла конкурс. Десь хтось став ведучим, і професійно тепер розвиток мовлення і був на гарному рівні, ми ще вдосконалили мовлення, і тепер можна працювати ведучим. Хтось пішов у філологи, нехай не в українську, але все одно філологію вона структурується майже однаково, тому це теж добре. Хтось просто вступив куди хотів, хтось відгукується про те, що тепер має знання мови. Тобто дуже приємно отак от опосередковано, коли звертаються і кажуть, вас радили, тому що ось так, ось так. Дуже приємно чути ці відгуки і розуміти, що я все-таки виконую певну роль у суспільстві, і нехай отак точково по одній людинці, але допомагаю в тому, щоб досягти омріяних цілей і мати для цього такий інструмент, як володіння рідною мовою на належному рівні. Це дуже приємно.
І тому ось такі промінчики добра будуть тримати мене, мабуть, у жовтні і не дозволять мені скотитися у прірву якоїсь там, якогось суму, якоїсь зневіри, мабуть, ну, зневіри не хотілося б казати, тому, мабуть, суму, засмучення, смутку. І будуть підтримувати посмішку на моєму обличчі, а вона дуже важлива, бо я працюю з дітьми і намагаюся не показувати їм поганого настрою, і намагаюся навпаки заряджати їх бадьорістю та енергією і давати їм наснаги пережити ці важкі часи. Тому якраз добро, добро переможе, я в це вірю, бажаю вам добра. І тепер невеличке оголошення. Учора я, як зазвичай, записала навчальне відео, що вівторка записую курсу «Моя мова». І якщо ви на нього чекаєте, я не знаю, що сталося, можливо, якщо ви ведете канали, також свої, ви мені допоможете. У мене таке було з шортсами, з коротенькими відео, а тепер і з довгим відео сталося. Воно поставлене на завантаження і пише, що завантажується. І от учора від ранку воно досі завантажується і ніяк не може завантажитися. Не знаю, що робити. Зараз спробую поставити це відео також на завантаження. Якщо вони не будуть завантажуватися, то, мабуть, скасую завантаження того і вийде воно тоді в будь-якому разі вівторкове відео сьогодні. Чому так стається, що там зависло, що відбулося, я не розумію. Я знаю, що з коротенькими відео у мене таке теж було. Вони нібито зависали і отак отут потім крутилися, крутилися, крутилися і не могли завантажитися. І там залишається кілька секунд до завершення завантаження або кілька хвилин, і чомусь завантаження припиняється. Хоча це відео коротеньке, якщо зараз буде відео на 11 хвилин, то те навчальне на 6 усього. Це звичайний, навіть менший за звичайний формат, не розумію, що сталося, що відбулося, і там немає ніяких таких, знаєте, слів, які можна було б заблокувати, щоб не випускати це відео. Там просто звичайне навчальне відео про дзвінки звуки нашої мови. Чому так? Хто його знає? Не розумію. Якщо знаєте, то поділіться, будь ласка, зі мною інформацією, як це можна полагодити. І добра! Ще раз добра вам. Іду працювати, біжу. Треба перевіряти домашні завдання. Тож, до завтра, до зустрічі. Підписуйтеся, долучайтеся і далі обов'язково буде.